Ювілейний п'ятнадцятий фестиваль естрадно-циркового мистецтва «Яскрава арена» зібрав понад двадцять команд і більш ніж півтисячі юних талантів. На манежі Львівського державного цирку діти з різних областей України. Вони вражали глядачів надскладними технічно, емоційно наповненими виступами. Три дні феєричних шоу. Магію на манежі розпочинають з повітряної гімнастики. Еквілібристика, жонглювання, акробатика та десятки інших яскравих номерів продемонстрували юні артисти під куполом львівського цирку. Конкурс циркового мистецтва «Яскрава арена» є авторитетним та найпотужнішим в Україні. Його унікальність у тому, що глядачі та журі оцінюють не просто окремі номери, а цілісні казкові шоу. Кожен виступ тут – це продумана історія зі своїм задумом та образом.
Сьогодні ми показували таких дивних е, істот, і в нас такі дивні костюми, е, і в них дуже тяжко дихати, але ми їх е, вибрали, ну, щоб було цікаве шоу. Тут дуже моїх багато знайомих та моїх друзів, та тут дуже добра атмосфера.
Задумка така, що я бідна дівчина з Франції, піаф, от, музикантка, я граю на вулиці, там заробляю, ну і від того можна відштовхуватися. Це мій номер. Ми кожного року приїжджаємо, це як традиція вже, напевно. Ми дуже полюбляємо цей фестиваль.
Стояли на руках на аероскутера, там крутились, робили парні елементи вдвох. Дуже всі добрі, хороші. І взагалі тут дуже хороша атмосфера, і нам дуже подобається тут.
Цьогоріч організатори отримали рекордну кількість заявок від учасників, тож глядачів чекали аж п'ять унікальних циркових шоу-програм. Кожна має власну ідею та концепцію.
На відбірковий перший тур, який відбувався онлайн, було подано майже трьохсот заявок. З них ми відібрали найкращі вісімдесят, тобто от уявіть пропорційне так, відношення.
І от після відібраних номерів вони були вже сформовані режисерами в різні шоу з казковим сюжетом, з певними там додатковими ефектами.
За лаштунками тим часом репетиції, тренування та клопітка підготовка до виступу. На манежі все має виглядати ідеально. Юні таланти кажуть, готувалися до свого виступу старанно.
До цього виступу ми готувалися десь вже півроку. Оцей останній трюк ми саме до цього фестивалю готували.
Номеру вже декілька місяців. Ми його на цей фестиваль більш ускладнили, додали більш складні трюки, такі як двійний вис у зубах та вис у волоссі. Це, ну, скільки тренувань, це, напевно, не можна навіть зрахувати, це дуже довго.
Готувались ми десь, може, півроку.
Тим часом на манежі справжнє різноманіття циркових жанрів. Деякі з них, кажуть члени журі, наш час є справжньою рідкістю.
Дівчинка-жонглер, і вже на таку їй так, ще чотирнадцять років, а в неї рівень такий вже, як у майстра, ну, маленького, але майстра вже професійного. Ми бачимо, у нас немає дівчаток-жонглерів, причому універсальних жонглерів, які володіють багатьма предметами. А у нас вон з'являються вони.
Рідкісні жанри – це, скажімо, рейнське колесо, тим більше харківська студія, такий фолк-стиль. Дуже цікаво, от наша трускавецька студія «Каскад». Це відзначили і зарубіжні члени журі, так звана вільностояча драбина. Хлопчик надзвичайно талановитий. Ну і, звичайно, повітряні номери, які вражають своєю грацією.
На заповнених трибунах усміхнені діти, а поруч із ними не менш захоплені дорослі. Усі п'ять фестивальних шоу були створені як казкові передріздвяні програми, тож символічно, що після виступів до дітей завітав довгоочікуваний гість – Святий Миколай.
Я несу свої вітання, радість, свято, побажання, щоб у кожній хаті усі були багаті.
Серед членів цьогорічного журі деякі приїхали до Львова з-за кордону – з Угорщини, Молдови, Австралії і Великої Британії.
Az ukrán gyerekek
Це надзвичайно емоційно, я ніби опинилась у казці. Для мене це велика честь спостерігати за цим. Вони доводять, що циркове мистецтво має світле майбутнє.
Very resilient. Uh, they're
Їхня стійкість і сила характеру справді захоплюють. Я давно працюю з австралійськими дітьми, але те, що відкрив для себе в українських дітях, просто неймовірно. Це неймовірний рівень таланту і відданості мистецтву.
Між виступами глядачів дивували не лише юні артисти. Публіку розважав і веселий клоун, а допомагала йому в цьому малеча.
За три дні виступів на манежі представили майже вісімдесят унікальних номерів. Глядачі кажуть, ледве не від кожного перехоплювало подих.
Але як тільки ми сіли, ми реально поринули в цю атмосферу. Це ну просто грандіозно. Кожен номер запам'ятався по-своєму, і кожен номер е, чимось відкликається в душі.
Дуже сподобалось, надзвичайно давно була в цирку і дуже гарні враження, позитивні, все цікаво, гарно. Молодці.
Дуже гарно, дуже вражаюче, неймовірно. України, дітки України надзвичайно талановиті. Дуже нам сподобалося.
Понад чотири тисячі львів'ян і гостей міста стали глядачами на цих виставах. Гала-концерт завершився святковим тортиком та урочистим нагородженням переможців. Кожен отримав солодкі подарунки, а колективи – заслужені відзнаки.
Обов'язково подяка керівнику Анастасії Клименко та тренеру Олександру Мельнику.
Переможцями ювілейного фестивалю став дуель «Максі» з Запоріжжя та колектив «Крафт» із Полтави. Переможці отримали нагороди і можливість безкоштовно взяти участь у змаганнях у сонячній Болгарії.
Вероніка Непомняща, Мейсон. Диплом лауреата першого ступеня.
Ми це дуже велике досягнення для нашого дуету. Ми дуже раді, бо ми дуже багато тренуємось, і цей результат – це просто дуже великий рівень для нас і для нашого дуету.
А гран-прі фестивалю в номінації «Соло» виборола киянка, тринадцятирічна Аріна Антоменюк.
А за дует я отримала відзнаку від директора Львівського цирку, а за соло гран-прі. Сертифікат на безкоштовну участь у змаганнях.
П'ять унікальних шоу творили циркові колективи з Полтави, Чернігова, Харкова, Запоріжжя, Одещини, Дніпра, Львівщини та столиці. Загалом циркове свято у Львові влаштували двадцять шість колективів.